Господь наш, українці Херсона дякують Тобі за милість і за життя. Господи, ми хочемо Тобі поскаржитись на кацапню. Ти бачиш, Боже, як вони злобно полюють на людей, радіють при цьому, показують ці скиди з дронів, як вони вбивають людей, як руйнують домівки, як розбивають авто. Зараз біля нас натягують антидронові сітки, Господи, і кацапня знову радіє, радіє тому, що ми не можемо просто жити нормально. Вони радіють злу, Господи, і ми просимо Тебе, покарай їх за це. Зроби так, щоб вони зрозуміли, які вони злобні істоти. Боже, ми просимо Тебе про те, щоб Ти віддячив їм, щоб це зло повернулося до них, щоб вони зрозуміли, що накоїли, може, прийдуть до тями і покаються. Якщо ні, Господи, то нас захисти, а Московію зруйнуй, віримо Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. О, це друга річ.